Для переважної більшості українців сьогодні пенсійні виплати за віком або станом здоров'я чи з інших причин є вкрай важливою підтримкою від держави. Тому новий закон, який прийняла Верховна Рада наприкінці квітня поточного року, приверне увагу тих, хто невдовзі виходить на пенсію та очікує на такі нарахування. Нововведення стосується українців, які працювали в інших країнах на території колишнього С Р С Р. За яким принципом тепер будуть робити розрахунки, розповів Сергій Коробкін.
І Росія, і Україна вийшла з пенсійної угоди, яка була укладена між країнами С Н Д. І таким чином стаж набутий в Росії, в, в Арменії, Таджикистані, Узбекистані, Туркменістані, Білорусі і тощо. Цей стаж тепер не враховується, але після рішення Верховної Ради він буде враховуватись за виключенням стажу в Росії. Той, хто працював в Росії, повністю цей стаж втрачається.
Закон також регулює порядок начислення пенсій для громадян з непідконтрольних територій, враховуючи вже сучасні умови, пов'язані з агресією Росії.
Є нюанси щодо зарахування стажу на непідконтрольних територіях. Його, в принципі, і сьогодні не зараховують, бо нема сплати внесків до Пенсійного фонду України. І в новому законі уточнюється, ну, закріплюється, що робота на тих територіях не буде враховуватись стаж, принаймні в органах влади, незаконних, як пишуть, пояснюють Мінсоцполітики, з чотирнадцятого року, з лютого чотирнадцятого року не, не будуть враховувати.
Пояснив експерт і порядок начислення пенсій для жителів анексованого Криму, тим, хто переїхав на підконтрольну Україні територію. Раніше було так, що з громадян потребували довідку, що вони не отримують російську пенсію, але у такій довідці відмовляли. Новий закон тепер регулює і це положення.
Сьогодні така людина може просто написати заяву в пенсійному фонді, що я бажаю отримувати пенсію в Україні, і просто вона розписується, що я не отримую пенсію в Криму. За таких обставин виплата пенсії для багатьох людей може бути поновлена.
Щодо нарахування стажу за роки праці у колишньому Радянському Союзі, він також буде зарахований, але за певних умов.
В новому законі прописано, що такий стаж тепер будуть зараховувати за умови, що е, людина надасть підтвердження того, що е, країни, в яких вона працювала за радянські часи, не сплачували пенсію людині за той період.
За словами Сергія Коробкіна, Кабмін разом з Пенсійним фондом має ще додатково ухвалити відповідне рішення щодо порядку надання та переліку необхідних довідок для начислення пенсійних виплат саме у таких випадках. Нагадаємо, що цього року, аби вийти на пенсію, треба мати щонайменше тридцять один рік стажу.